Усім вітання! Сьогодні у нас знову розпаковочка з Аліка, такого чудового товару. Ви бачите, що я вже потрошки-потрошки обзавожуся югрінчиком. Бачили огляд вже на відео, ой, на камеру вебку. От тепер є один хаб, є ще один хаб, кабель, наушники ви також вже бачили, студія Pro від UGREEN. І помаленьку таки ми збираємо сетапчик з вами. Що буде наступними від UGREEN, поки я ще сам не знаю, але <laughs> будемо дивитися, що у нас буде по знижечках. Весь товар ви зможете придбати, посилання будуть під відео, ось, або підписуйтеся на мій Telegram канал TehnoХалява, там завжди вигідні пропозиції, знижечки, все. Заходьте, купуйте разом зі мною, економте. TehnoХалява – ваша щоденна доза халяви. Розпочнемо давайте з наушничків. Взяв я собі наушнички такі від Baseus. Це вже другі мої наушники від Baseus, тому що я вирішив, що потрібно щось експериментувати, пробувати, тим більше в мене такий канал, ви потребуєте цього, от, і я вирішив вже робити такі огляди, повністю на все розводити контент. Взяв я їх, вони були досить недорогі, я вирішив, що потрібно щось спробувати для себе, от, тестую, можливо, щось буду розігравати, можливо, щось продавати, подивимося, от. Є в нас приходять повністю, дивіться, яка документація, яка інструкція, я не знаю, на, ніби наче на пральну машинку тут щось в цьому всьому роді. Е, наушнички, кейс. Давайте подивимося зразу до кейса. Дуже гарно виглядає. Скажіть, ось такий кейс. Щось дуже нам нагадує наші AirPods, да? Прям аж дуже, але нічого. Е, є. Ось так приходить. Бачите, у нас є індикація. Дуже вони, ну, середнього розміру, я б не сказав, що не маленькі, дуже класно вони примагнічуються. Ось такий кейсик. Тут кришечка в нас ходить так трошки тугенько, але прикольно. Кнопочка є в нас для спарювання, от, і тут у нас зарядочка є. Тут їх дві, так би сказати. Одна швидка, одна звичайна, наскільки я розумію, чи, чи я щось не то. Тут у нас якась є кнопка, нічого собі. А я не знаю, що це. Дивіться, яка класна штука. Е, треба буде поцікавитися, що це таке і як воно працює. Я щось, наче, на це і не звертав увагу взагалі. Е, ага, щось показується, що тут ще можна під'єднувати щось до чогось. Ого, нічого собі. Е, коротше, окей, з цим ми розберемося, і я покажу, як воно все працює. Пише щось ю ес бі А від Baseus і до речі, блін, прям, ну і що далі? Не знаю. От серйозно, напишіть, хто користувався такими наушниками і що це. А це, звісно, підгончик вийшов. Е, я пробував, як вони грають. До речі, по звуку я можу сказати, що непогано. От прям серйозно непогано. Раджу спробувати. Скачуєте додаток. Досить непогано, якщо ще під себе налаштуєте. Є такі хороші баси, але їх не забагато. От прям хорошо, вам сподобається. Е, тепер по зарядочці тримають, я, мені їх просто нереально було розрядити.
Тримають вони зарядку дуже-дуже і добре. Я їх також буду використовувати щось десь для якихось переглядів відео, ще щось. Це будуть мої, як би сказати, не основні наушники, тому що в наушниках мої основні наушники — це AirPods. От це прям основні-основні, провідні, до речі, звичайні <laughs> провідні наушнички. Ось. Що я можу ще додати про ці, як би сказати, цей Baseus? Нічого такого чогось аж немає. У нас Bluetooth так само п'ять і три, тому що в UGREEN у нас було шість і нуль Bluetooth, на секундочку. Але бачу, Baseus у нас кругом ставить по п'ять і три. Все працює чудово, нічого не відвалюється. У нас вказано, що... Е, так, це нам не то. Я хочу подивитися е, по акумулятору. чотириста міліампер нормально. Е, також це в нас загалом хватить, я не знаю, там на пару днів, щоб ви не лізли до цього. Кругом база, все діапазон від двадцяти до двадцяти кілогерц повністю. От, е, нічого, все. Тому це треба слухати. Є в нас такі наушнички. Більше я нічого не можу додати, знаєте. Е, є в нас шумодав, зрозуміло, да? Переключання сенсорне. Е, це, на цьому, я думаю, не слід акцентувати увагу, це все тут є. Взяв я ось такий основний, спочатку я думав, що це буде мій хаб, але, мабуть, він все-таки і буде основний. Від UGREEN на сто ват, ви бачите, от, і тут в нас на скільки? шість портів вказано, більше, дев'ять в одному є. чотири ка підтримує на тридцять е, е, кадрів. Давайте розпакуємо і подивимося. Для чого я його взяв? Тому що в мене вже не поміщається, в мене стає все дедалі більше і більше пристроїв, і мені потрібно вже, як би сказати, розгалужувач, куди щось підключати. Тому що до ноутбука в мене Legion п'ять, хто не бачив, можете подивитися, ось відео, вже не вистачає портів. Взяв я ось такий чудовий, подивіться цей колір, все як це все виглядає. От, проводочок у нас на тут п'ятнадцять сантиметрів, ні, мабуть більше, десь, мабуть, да, тридцять, якщо повністю рахувати, двадцять, двадцять, тридцять сантиметрів, точно вам так не скажу. Буду підключати. Тут ми бачимо, що в нас є ю ес бі, от навіть у нас пронумеровані, всі ю ес бі у нас три нуль, тобто всі швидкісні два нуль у нас вже цього всього немає. Є в нас портик для монітора, щоб під'єднувати, для інтернету в нас є, підтримує в нас інтернет до одного гігабіта, от і ейч ді ем ай кабель сюди для монітора. Плюс сюди в нас ще є для карт пам'яті, кардридер, і тут у нас все живиться через Type-C наше. Плюс тут також є зарядочка на сто ват, що ви можете заживити. Тому ось такий девайсик, я буду користуватися і думаю, він буде мені служити вірою і правдою. Є. Тепер я вам показав цей такий хаб від UGREEN, і тут друга штука. Розпродажі, все, я не втримуюся, беру другий хаб, знову ж таки, це вже чотири в одному, тут вже чотири ка шістдесят герц. От, це може бути, це може бути, якщо в мене вже буде там новіший, крутіший монітор, потрібно буде взяти. сто ват у нас є зарядочка, от, і як це все виглядає, я вам зараз покажу.
Приходить в нас все класика, повно в нас макулатури. До речі, дуже всього багато, я не рахую. От, якби ви побачили просто вживу, ну, прям більше як газета. Ну, тупо ватман. Що тут стільки потрібно писати, дивіться, я не знаю. От, і це ще не все. Ви ще все не бачите. Куча, куча е, макулатури. Я думаю, що з цим потрібно вже щось зробити, і її потрібно зменшувати. Поки ми відкладемо, щоб вона нам не заважала, ця макулатура. Тут вже все досить гарно, стримано от виглядає. Також такий е, в нас приходить е, хаб от від UGREEN. Дивіться, це в нас є підставочка, розкладається для вашого телефону. Якщо у вас немає MagSafe, UGREEN подумали і поставили вам MagSafe кольцо. Але я спочатку теж такий думаю, ого, а що таке? Тут немає безпровідної зарядки. Я думаю, що тут є безпровідна зарядка. Можливо, це і краще, що її немає, тому що ви зможете свій девайс будь-який зарядити ось таким кабелем, він видає сто ват. Тобто це і зарядочка від UGREEN, і хаб, тобто все в одному. І підставка для телефону, воно зекономить вам місце ого-го. У нас тут є порт три і один, якщо не помиляюся, підтримує у нас п'ять гігабіт плюс Type-C, так само з такою швидкістю. Потім у нас є Power Delivery зарядочка, сто ват заходить, і ейч ді ем ай кабель. Тобто це нічого собі пристрій за такі гроші. Ну, це шикарний, як би сказати, <laughs> інвестиція, вкладення, що ви можете собі взяти і використовувати його, ну, навіть банально як зарядку, але потрібно сюди, щоб входило, зрозуміли? Сюди потрібно надавати струм, потім він звідси буде видавати. Тобто, якщо ви хочете, щоб тут виходило сто ват, значить сюди має заходити сто ват. Така приблудка. Якби цей кабель, можливо, був би якось в корпусі заїжджав, я думаю, що, можливо, це було б краще, от серйозно. Це така особисто моя думка. Тому, тому ось так. Це в нас також є. Тепер я вам хочу показати ще кабель, я взяв від UGREEN. Вказано, що у нас три ампера. Для чого я його взяв? Бо він на три метри і він коштував щось там в районі долара. Там знижка була шість доларів, і ну я не міг його не взяти, розумієте? Я його просто не міг. Де я його вицепив? Telegram-канал TehnoХалява, заходьте і будете купувати по такій самій халяві, як купував і я. Оплеточка, все, як я кажу, збираю сетапчик від UGREEN. Мені, знаєте, я скажу вам чесно, не зрозуміло, от це кабель на шістдесят ват. Скажіть, будь ласка, мені, куди я можу підключити, або що я можу живити, щоб видавало, я не знаю, ю ес бі А портів. Окей, я можу включити сюди, да, і тут у нас буде, хай буде сказати, там будь-які порти, Type-C вже можна знайти. Але що я маю підключити чи живити на шістдесят ват, три ампера, двадцять вольт, що я маю живити? От я цього поки що взагалі не розумію. Для мене це щось, якась таємниця. Тепер ви побачите, що я взяв ось такий ще зарядний блочок. Чому я вирішив взяти саме Baseus, що мене так, так сказати, зацікавило. Колір.
Є шістдесят п'ять ват, наче не так багато, але це вже в нас GaN-технологія шість Pro, на секундочку, це вже остання технологія. Тому мені цікаво, як він буде працювати, чи він буде грітися, як він себе покаже. Щитати також нам буде цікаво протокольчики. Дивіться, як це все круто виглядає, який колір. Бачите, ми, е, у нас вказано Type-C один, Type-C два, і в нас є тут швидкісна зарядка, і, звичайно, дуже важкий, так відчутно прям ого-го, який кабель, все по кольору у нас виглядає. І нам потрібно зараз буде щитати протокольчики. Зразу кажу, що я заміряю на Type-C один і зараз ще заміряємо порт другий. Бачимо, зразу в нас є Power Delivery, шістдесят п'ять ват супер. Дивимося протоколи. Quick Charge є в нас чотири, а п'ять мені цікаво буде чи не буде. Є в нас Quick Charge три плюс, а ну, зараз все, щоб закінчилось. три на двадцять вольт, бачу. Хорошо. Є у нас зарядочка для Samsung, а є у нас зарядочка для Huawei. Так. А чому вимикається? Та же ж не закінчився. Просто вибило. Оце незрозуміло мені. Бачите, щось воно дуже дивно <laughs> себе повів. Давайте попробуємо інший порт. Подивимося, що нам покаже інший порт, бо це якась була дуже дивна поведінка. Замірюю автоматично, хорошо. Також шістдесят п'ять в нас є. Дивимося далі. Може, це вже не виб'є і покаже все. Мені цікаво, в якому зарядному блочку буде в нас протокол Quick Charge п'ять. Тому що поки що е, тут такого нема. Ага, бачите, ну, до речі, круто, що на Type-C таких не ставлять в нас зарядку для Apple. Протокола Apple, як ви бачите, тут немає. Чи круто, чи не круто, буде просто, мабуть, звичайно заряджатися, але, ну, мабуть, недолік, тому що його немає. От, а бачите, тут тест пройшов і не вибив. Є в нас Quick Charge чотири і плюс. Хорошо. Але Quick Charge п'ять в нас немає. Ну, Huawei так само є, Samsung є. Хорошо. Тут в нас, тобто перший і другий порт у нас показав однаково, але давайте я ще хочу подивитися. Так. По вольтажу є. Що скажете ви? Норм чи не норм? Ось так. Ну, такий блочок собі, от, і, мабуть, тут я його буду використовувати собі біля ліжка. Ми подивилися все взагалі. Я думаю, що це дуже класна річ, взяти її на постійну основу для дому, навіть використовувати комусь, можливо, буде мало, але якщо комусь не потрібно там забагато, тому ось такий блочок ви можете взяти на шістдесят п'ять ват, собі користуватися, плюс що тут є чотири порти. Це також немаловажно. І технологія GaN, остання шість Pro, народ, ви розумієте, що це? І тепер я вам покажу, що тут.
Але перше дізнатися, що тут, підписуйтеся на мій Telegram канал TehnoХалява, на ютубчик, пишіть коментарі, як вам такі огляди, чи вам цікаво такі розпаковки з AliExpress чи ні, що ви хотіли б побачити, можливо, щось додати. Хто може стати спонсором мого каналу, будь ласка, мені буде дуже приємно. Надалі можуть виходити більш цікавіші огляди, бо це буде допомагати мені. Ви бачите, скільки я всього купую і наскільки це йде затратно все. Взяв я ще одну викрутку. Для чого? Я вам розкажу для чого. Ви бачите, тут у нас є біти. От так це все виглядає. Важка, прям зразу чути важка. Ти, ти ж можете сказати, ти ж брав вже. Да, я брав, але це зайве не буває взагалі. Викруточка приходить. Такі у нас коробочці. От. Так це все виглядає. У нас є також чотири світодіода, бачите? Є в нас режими вперед, назад викрутка, але головне, головне, що тут ми можемо, я можу вибирати швидкість. Це нічого собі, бачите, включення-виключення, ця кнопочка, і тепер швидкість, слухайте. Чуєте? Якщо вам потрібно десь якісь щось не сильно затискати, ще щось, і ліхтарик ви можете собі включати і виключати. Тобто, якщо вам не потрібно, щоб він світив, в режимі роботи вона, він не вмикається. Алюмінієвий корпус, все дуже якісний, взагалі дуже якісна викрутка. Мені дуже вона подобається, дуже приємно сидить в руці. Зарядочка у нас Type-C. От, ось у нас зарядочка, кабель приходить. По бітах, що вам показати? Давайте я вам покажу. Дуже тут також такий небідний, як би я би сказав, набір біт. От подивіться, бачите? Ось такий набірчик приходить. От, і тут також, ну, вони вже більші, зрозуміло, більші, бо в мене були менші. От ви бачите, це таке, як сказати, для якоїсь техніки було, а це вже таке щось можна десь і викрутити, і прикрутити. От. Є. Тому я буду ним також користуватися, скільки в мене вже всього є. От, буду користуватися, тому що приходить зазвичай такий буває момент, що в тебе нічого нема, а тобі потрібно. Є. По акумулятору, скільки його вистачить, я поки що нічого не можу сказати, от, але люди писали, що тут його ого-го вистачає, його прям, ну, на, не, нереально розрядити, ось так скажу. Ви бачите, у нас зарядочка йде п'ять вольт, викрутки у нас одна четверта ін. От, тому це таке, що я можу додати. Побачите, бачите, акумулятор у нас дві тисячі міліампер, що я казав, що нереально розрядити, ну дві тисячі міліампер викрутці, це, вибачте мене. Ліхтарик є, от, і режим вперед-назад. Тепер я собі виключив, все, бачите. Якщо є так індикація зарядки, е, зарядилася, розрядилася, спрацьовує у вас індикація. От, тому такий ліхтар, тьфу, ліхтарик, в мене вже все в ліхтариках. Е, така викруточка буде мені також служити. Напишіть, можливо, хтось собі замовляв, хтось користувався, як вам, що можете сказати, наскільки довго вона у вас пропрацювала. Важка, якісна. Е, от. Тому ось такий вийшов огляд. Я вас чекаю в коментарях, як вам, продовжуємо, рухаємося далі, щось змінюємо.
От, можливо, щось хочете побачити. Тому всім дякую за перегляд, комент, лайк, підписочка на YouTube, підписочка в Telegram канал TehnoХалява, я буду чекати. І по змозі, хто може стати спонсором мого YouTube каналу, вступайте, спонсоруйте. Суми абсолютно різні, дуже символічні. От прямо на сьогоднішній день це дуже символічно. Мені буде приємно і надалі я буду розвивати, як би сказати, цю рубрику «Розпаковка з AliExpress». Тому всім дякую і до нових зустріч. Бувайте здорові!